Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Координатна пряма». Ми вже знаємо додатні від'ємні числа та число нуль, розглянули на минулому відеоуроці. Ми вміємо позначати додатні числа та число нуль на координатному промені, а сьогодні на відеоуроці навчимося позначати додатні від'ємні числа та число нуль на координатній прямій. Отже, знайомимося із координатною прямою. Накреслимо горизонтальну пряму і позначимо на ній точку О, це початок відліку. Точка О ділить пряму на два промені. Праворуч від початку відліку будемо зображувати додатні числа, а ліворуч від початку відліку будемо зображувати від'ємні числа. Напрям праворуч від початку відліку називають додатним напрямом, і додатний напрям позначають стрілочкою, так як зараз уже позначено на екрані. На додатному напряму прямої ми оберемо одиничний відрізок О М, одиничний відрізок, в нашому прикладі він дорівнює одній клітинці. Таким чином ми одержали координатну пряму. Координатна пряма – це пряма з вибраними на ній початком відліку, одиничним відрізком і вказаним додатним напрямом. Додатні числа, від'ємні числа та число нуль можна позначати на координатній прямій. Наприклад, якщо ми від початку відліку ліворуч відкладемо один одиничний відрізок, то ми одержимо точку N, яка зображує число мінус один. Розглянемо цей випадок. Ми в цьому випадку будемо говорити, що точка N зображує число мінус один, яке будемо називати координатою точки N. Записуємо ось таким чином, як зараз зеленим кольором позначено на екрані. Читають точка N з координатою мінус один. Таким чином, число, якому відповідає певна точка на координатній прямій, називають координатою точки. Щоб позначити на координатній прямій число три, наприклад, ми від початку відліку відкладемо праворуч три одиничних відрізки і одержимо точку Б, яка зображує число три. Говорять, що три – це координата точки Б. Записують Б з координатою три. Читають точка Б з координатою три. Щоб позначити число мінус чотири, ми повинні від початку відліку відкласти ліворуч чотири одиничних відрізки і одержимо точку С, що має координату мінус чотири. Записують так, як зараз блакитним кольором показано на екрані, читають точка С з координатою мінус чотири.
Таким чином, ми навчилися зображувати координатну пряму. Це пряма, на якій обирають початок відліку, точка О, додатний напрям праворуч від точки О, одиничний відрізок. Праворуч від початку відліку зображують додатні числа, а ліворуч від початку відліку зображують від'ємні числа. Якщо координата точки відома, то завжди можемо цю точку позначити на координатній прямій. Розглянемо приклади. Приклад один. Записати координати точок А, Б, С, Д, Е та К, зображених на малюнку. Отже, на малюнку зображена координатна пряма. Є початок відліку, це точка О, і є одиничний відрізок, який відповідає двом клітинкам. Для зручності я рекомендую одразу вказати допоміжні відмітки, а саме, двом клітинкам відповідає одиничний відрізок. Праворуч, відкладаючи послідовно одиничні відрізки, ми одержимо додаткові відмітки два, три, чотири, п'ять. Відкладаючи одиничний відрізок ліворуч, ми одержимо додаткові відмітки мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Тепер нам буде зручніше записувати координати заданих точок. Точці А відповідає число два, зараз це наглядно видно на малюнку, і ми можемо записати, що точка А має координату два. Далі шукаємо координату точки Б. На малюнку наглядно видно, що точки Б відповідає число мінус три, і ми запишемо, точка Б має координату мінус три. Розглядаємо точку С. Точка С розташована між числами три та чотири на нашій координатній прямій. Враховуючи, що одиничний відрізок – це дві клітинки, то робимо висновок, що одна клітинка – це половина одиничного відрізка. В математиці слово «половина» означає дріб одна друга або дріб нуль цілих п'ять десятих. Іншими словами, координата точки С буде три цілих п'ять десятих. Шукаємо координату точки Д. На малюнку точка Д розташована ліворуч від початку відліку, отже, її координата буде від'ємною. Ми можемо зробити висновок, що точка Д розташована ліворуч від числа мінус один, враховуючи, що одиничний відрізок – це дві клітинки. Одна клітинка буде половина, тобто одна друга, а наша точка Д має половинку від клітинки, тобто половинку від однієї другої, а саме одну четверту частинку. І тоді робимо висновок, що точка Д має координату мінус одна ціла одна четверта.
Шукаємо координату точки Е. Точка Е розташована ліворуч від початку відліку, її координата буде від'ємною. Точка Е розташована між точками мінус чотири та мінус п'ять і має координати мінус чотири цілих п'ять десятих. Координати точки К наглядно видно із малюнка. Точка К має координату п'ять. Завдання виконали. Розглянемо приклад два. Накреслити координатну пряму, взявши за одиничний відрізок чотири клітинки. Позначити точки із координатами. Точки А, точку Б, точку С, Д та Е. Перший крок – креслимо координатну пряму, позначаємо початок відліку точку О. За умовою одиничний відрізок дорівнює чотирьом клітинкам, і ми позначили одиничний відрізок, що дорівнює чотирьом клітинкам. Для зручності зробимо допоміжні відмітки. Наступні чотири клітинки праворуч ми одержимо два. Ліворуч, відкладаючи чотири клітинки, ми одержимо мінус один, далі мінус два. Для того, щоб позначити точку А з координатою одна друга, зазначимо, що в математиці одна друга – це половина. І тоді, оскільки одиничний відрізок має чотири клітинки, то половина одиничного відрізка буде становити дві клітинки. І ми можемо точку А на своєму місці позначити. Червоним кольором позначена точка А із координатою одна друга. Наглядно на екрані показано. Щоб позначити точку Б з координатою мінус два, ми знаходимо число мінус два на координатній прямій і позначаємо точку Б зеленим кольором, зараз вона з'явилася на екрані. Позначаємо точку С з координатою дві цілих одна четверта. Згадуємо, що одиничний відрізок – це чотири клітинки. І тоді одна четверта частина одиничного відрізка буде становити одну клітинку. І тому, щоб позначити точку С з координатами дві цілих одна четверта, ми праворуч від початку відліку дві, два одиничних відрізки відкладаємо і ще одну четверту частину одиничного відрізка, що становить одна клітинка. Маємо точку С, блакитним кольором вона з'явилась на екрані, точка С має координату дві цілих одна четверта. Для того, щоб зобразити точку Д з координатою мінус одна четверта, ми відкладаємо одну клітинку ліворуч від початку відліку, враховуючи, що одиничний відрізок – це чотири клітинки, а одна четверта частина одиничного відрізка і буде одна клітинка. Маємо точку Д з координатою мінус одна четверта, рожевим кольором ця точка з'явилася на екрані.
Щоб позначити точку Е з координатою мінус дві цілих три четвертих, ми аналогічно робимо висновок, що треба нам рухатися ліворуч від початку відліку на два одиничних відрізки, а далі ще на три четвертих. три четвертих від нашого одиничного відрізка буде становити ще три клітинки. І тоді точка Е, зараз оранжевим кольором з'явилась на екрані, має координати мінус дві цілих три четвертих. Завдання виконали. Розглянемо приклад три. Накреслити координатну пряму, позначити на ній точку L з координатою мінус один. Позначити на цій прямій точки віддалені від точки L на три одиниці. Перший крок – накреслимо координатну пряму, позначимо на ній початок відліку точку О і оберемо одиничний відрізок. Наприклад, одиничний відрізок відповідає двом клітинкам, як зараз показано на екрані. Позначимо далі допоміжні відмітки, які дозволяють нам зручніше працювати із координатною прямою. За умовою точка L має координату мінус один, і від початку відліку точки О ми відклали один одиничний відрізок ліворуч, оскільки координата точки L від'ємна, а від'ємні числа ми зображуємо ліворуч від початку відліку. За умовою треба позначити на цій прямій точки віддалені від точки L на три одиниці, тобто на три одиничних відрізки. Спочатку ми можемо розглянути точку, яка віддалена від точки L на три одиниці праворуч. Тобто від точки L праворуч відкладаємо три одиничних відрізки. Зараз рожевим кольором вони з'явились для наглядності на екрані. І ми одержимо точку М з координатою два. Таким чином, точка М з координатою два розташована від нашої точки L з координатою мінус один на три одиниці праворуч. Тепер ми будемо позначати точку, яка розташована від точки L на три одиниці ліворуч. Тобто від точки L ліворуч відкладаємо три одиничних відрізки. Зараз блакитним кольором ці одиничні відрізки позначені для наглядності на малюнку. І ми одержали точку N з координатою мінус чотири. Завдання виконали. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер вісімсот вісімдесят дев'ять. Завдання. Запиши координати точок, зображених на малюнку. Ми вже пояснили, як записувати координати точок, зображених на малюнку. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно, а після паузи перевірите свої відповіді і прослухайте пояснення.
Отже, маємо малюнок, на якому зображені точки. Одиничний відрізок на заданому малюнку дорівнює двом клітинкам. Для зручності ми позначимо допоміжні відмітки, а саме два, три, чотири – це праворуч, і так само ліворуч – мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Будемо записувати координати точок, зображених на малюнку. Точка А має координату один, це наглядно видно із малюнка. Далі координата точки С дорівнює трьом. Також наглядно видно із малюнка. Координата точки L мінус один, координата точки К мінус два і точка П з координатою мінус чотири. Завдання виконали. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер вісімсот дев'яносто один. Запиши координати точок А, Б, С, Д, Е та Ф, зображених на малюнку сорок чотири. Нам задана координатна пряма, на якій вказаний початок відліку та одиничний відрізок, що дорівнює двом клітинкам. Нам необхідно записати координати вказаних точок. Зазначимо, що для зручності нам треба додаткові відмітки на координатній прямій записати, що зараз вони з'являються на екрані. Далі зазначимо, що одна друга це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, це половина. В даному прикладі одиничний відрізок – це дві клітинки, і тому одна клітинка – це буде одна друга нашого одиничного відрізка. Одна друга як звичайний дріб можна записати, або як нуль цілих п'ять десятих, як десятковий дріб. Це половина. І тепер будемо записувати координати заданих точок. Координати точки А. Точка А розташована ліворуч від початку відліку, її координата буде від'ємною. І можемо сказати, що А має координату мінус одна ціла одна друга. Ми вже зазначили, що одній клітинці відповідає половина нашого одиничного відрізка, тобто одна друга. Враховуючи, що одну другу, як звичайний дріб ми записали, можна записати як десятковий дріб нуль цілих п'ять десятих, можемо сказати, що координати точки А мінус одна ціла п'ять десятих. Шукаємо координати точки Б. Легко з малюнка вказати, що координата точки Б дорівнює п'яти. Шукаємо координату точки С. Точка С розташована на відстані одна клітинка від початку відліку праворуч, враховуючи, що в даному прикладі одиничний відрізок дві клітинки, то одна клітинка – це половина одиничного відрізка, тобто одна друга. Записуємо точка С з координатою одна друга.
Одну другу можемо записати як десятковий дріб нуль цілих п'ять десятих, тобто ми могли записати координату точки С як нуль цілих п'ять десятих. Шукаємо координату точки Д. Наглядно з малюнка видно, що координатою точки Д є число мінус чотири. Записуємо D має координату мінус чотири. Шукаємо координату точки Е. Точка Е розташована на координатній прямій між числами мінус чотири та мінус п'ять. Робимо висновок. Координата точки Е мінус чотири цілих одна друга або мінус чотири цілих п'ять десятих. Шукаємо координату точки F. Точка F розташована на координатній прямій між числами два та три. Ми вже вказали, що одна клітинка – це одна друга від одиничного відрізка, і тому робимо висновок, що F має координати дві цілих одна друга. Одна друга можемо записати як десятковий дріб нуль цілих п'ять десятих, і тоді координати точки F можна записати як дві цілих п'ять десятих. Завдання виконали. Розглянемо номер вісімсот дев'яносто п'ять. Накресли координатну пряму і познач на ній точки, що відповідають наступним числам. Зазначу, що ми пояснили, як розв'язувати таке завдання. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати самостійно. Після паузи перевіряємо відповіді. Отже, креслимо координатну пряму, позначаємо на ній початок відліку, точка О, і обираємо одиничний відрізок, наприклад, одиничний відрізок, що дорівнює двом клітинкам. Для зручності ми ставимо допоміжні відмітки два, три, чотири праворуч, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість ліворуч. Коли ми поставили допоміжні відмітки, нам буде зручніше позначати точки, що відповідають заданим числам. Числу нуль відповідає точка О, це початок відліку. Ми можемо записати О з координатою нуль. Числу один відповідає точка А, ми зараз її червоним кольором позначили на малюнку. Можемо записати, що точка А має координату один. Числу два відповідає точка Б, зеленим кольором зараз вона з'явилась на екрані. Можемо записати, що точка Б має координату два. Точці мінус один шукаємо на координатній прямій число мінус один і ставимо точку, наприклад, точку С. Точка С має координати мінус один. Числу три цілих п'ять десятих на координатній прямій буде відповідати точка Д, рожевим кольором вона зараз з'явилась на екрані. Ми вже зазначали, що в математиці нуль цілих п'ять десятих – це половина, а у нас одиничний відрізок дві клітинки, тоді половина одиничного відрізка буде одна клітинка. І тому точку Д ми поставили на своє місце на координатній прямій, точка Д має координату три цілих п'ять десятих.
Число мінус дві цілих одна друга буде відповідати точка Е, оранжевим кольором вона зараз з'явилась на екрані. Зазначимо, що координата точки Е мінус дві цілих одна друга. Це від'ємна координата. Точка Е знаходиться ліворуч від початку відліку. Ми спочатку два одиничних відрізки ліворуч відклали і далі відклали ще половинку і одержали мінус дві цілих одна друга. Числу шість відповідає точка F. Зараз фіолетовим кольором вона зображена на екрані, і ми записали, що точка F має координату мінус шість. Розглянемо номер вісімсот дев'яносто сім. Накресли координатну пряму, узявши за одиничний відрізок дві клітинки. Познач на ній наступні точки. Знову поставте відео на паузу, для того, щоб засвоїти тему, треба виконувати завдання самостійно. Зробіть самостійно, а далі після паузи перевіримо відповіді і прослухаємо пояснення. Отже, креслимо координатну пряму, ми позначаємо початок відліку точку О і далі за умовою одиничний відрізок дорівнює дві клітинки, ми зараз його і позначили. Знову ж таки, для зручності роботи з координатною прямою ми позначаємо собі додаткові допоміжні відмітки. Праворуч далі два, три, чотири, а ліворуч мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Позначаємо точку П з координатою три. Від початку відліку відкладаємо три одиничних відрізки і одержуємо точку П з координатою три. Червоним кольором точка П зараз з'явилась на екрані. Позначаємо точку М з координатою мінус два. Шукаємо на координатній прямій число мінус два і позначаємо точку М. Зеленим кольором вона з'явилась на екрані. Позначаємо наступну точку Т з координатою одна ціла одна друга. Ми вже неодноразово сьогодні зазначали, що одна друга – це половина, оскільки одиничний відрізок – це дві клітинки, то половина одиничного відрізка буде становити одна клітинка. Тому точку Т з координатою одна ціла одна друга ми зараз на екрані позначаємо ось саме таким чином, блакитним кольором з'явилася точка Т з координатою одна ціла одна друга на екрані. Щоб позначити точку Q з координатами мінус три цілих п'ять десятих, знову згадуємо, що нуль цілих п'ять десятих – це половина. Координата точки Q від'ємна. Від початку відліку ми рухаємося ліворуч і позначаємо точку Q з координатою мінус три цілих п'ять десятих. Вона знаходиться між числами мінус три та мінус чотири. Наглядно показано на екрані. Щоб позначити точку N з координатою нуль за умовою, розуміємо, що це і є наш початок відліку, і ми його позначаємо тепер точкою N, бо так вказано в умові.
Залишилося позначити на координатній прямій точку С з координатами мінус чотири цілих одна четверта. Зазначимо, що одна четверта – це четверта частина одиничного відрізка. Половина одиничного відрізка – це одна клітинка, а одна четверта буде половинка клітинки. Зараз рухаємося у ліворуч у цьому напрямі і позначаємо точку С з координатами мінус чотири цілих одна четверта. Завдання виконали. Для того, щоб закріпити тему, вдома опрацюєте відповідний параграф і виконаєте схожі завдання. А я всім дякую за увагу. Бажаю вам успіхів!